Це є Джузі виписі.
Гвен, lock in. Так, у нас є Сайлес, який може брати ульту Зайри, який може забрати ульту Міс Фортуни, мою ульту. Короче, в кого він не, не клікне, туди він. То у нас є Ясуо. Ясуо з Зайрою може дуже, дуже гарно спрацювати. Але у них є Бранд. Але моя W має контрити ульту Бранда. Ще в них Атрокс. У них Атрокс, Сайлес. Нам потрібно зібрати цей item, який наносить е, Grievous Wounds. Можливо. Так зробимо. First Blood! Єй! Winner's Q, але для них. Oh no, oh no. Нашого Ясуо вбивають. Не вбивають. Не вбивають. Наш Ясуо O P і не контриться. Ну ладно, можливо, контриться. Омг. У майже мертвої Люкси ще був flash. Ладно. Чи може він бути зараз на моїх пташках? Та, він на моїх пташках був. Ну, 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 ну. Куди? А, він забрав? Те забрав. Падла. І у них зараз пріор для того, щоб забрати дракона. Я б такий, що спробував би ось цю дуру забрати. Мені подобається, що нас фармить наша Зайра, а МФ мені допомагає з драконом. Три кіли! Мені подобається. Я заберу наш нижній jungle. Мій, не наш. Він тільки мій. І тільки мій. Аракіс буде моїм. У, привіт. Я вас вітаю. Nice. Ну, зараз ми можемо забрати його червоний. О, я не дістав! Це великий fail.
Він зараз буде на ботсайді. Ми забираємо весь його червоний side. Бекаємось. У-у-у, як сильно, це потужно. Так, що у нас по рахунку? По рахунок зрівнявся. У нас є дракон, у них є граби. У нас є нуль три нуль Даріус. От виграє просто топлі. У, що робить цей Ясо? Це той самий Ясо, але не той самий. Легендарний, який у ворожій команді. Я хочу забрати бот. Ніхуя собі, блядь. Їбать, вони агресивні. My bad, my bad. Моток зуба відпав. Чого? Алло, бери на, то, на шортус. Зуб на шора бери. Щіщ. Ух, щіщ! У МФ скоро буде ульта. Добре. Це ульту проюзав, ульту проюзав. Це ви помилилися адресою, містер. Wrong neighborhood, як то кажуть. Треба домовитися, щоб поставили зуб Нашора. Так, він дає attack speed у і ability power. Наш час без, без цього нікуди. Це дуже потрібна штука. По можливості ставте собі замість звичайних зубів зуби, зуби Нашора. No, я не встиг. No, no. Так. А ми фідимо. Трішки фідонькаємо. Нормально. О, шість. А ця хуйня тут звідки?
Ну, ну, ну підходь один тут. Куди? Господи, що коїться? Якась дивна крінжа. Все, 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 stop, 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 stop. Атрокс живий, Вейн жива. Може, ви якось маєте Бога в серці? Омга. Ну, ти... Пф. Омга. Я не розумію нашу, нашу Зайру, на яку біжить, блядь, Сайлес, а вона така, ні, я не буду його контролити. Нашу? Мені за то не платять. Nice. Оно, оно. Вбивай її. Я її вб'ю. Добре. п'ять три три. Нормально, я повернувся. I'm back, bitches. Я починаю відчувати силу. Головне, щоб ця сила мене не згубила. Ну. Ну, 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 ну. Тільки не так. Я ще молодий. I'm young and beautiful. It's cold outside. Let's go inside. Опа. Вирішив пофармити в своєму джанглі. Який? Зробив дракону чик-чик.
Вау! Fuck! Я промахнувся. Їбать, нормально. Окей, damage taken сорок тисяч. Питань нема. Я був основним танком в своїй команді. Anyway, така гра. Така гра.